Доброго дня, моє прізвище Михненко Леонід Вікторович, я староста групи ер те де ес п'ятдесят один. Тема моєї доповіді – це методи розширення спектру. Один із способів підвищення ефективності передачі інформації за допомогою модульованих сигналів через канал із пиль-, із сильними лінійними спотвореннями, завмираннями є розширення спектру, що призводить до збільшення бази сигналу. А навіщо нам розширювати спектр сигналу? При традиційній вузькосмуговій технології передачі даних, представлені в двійковому коді, використовується для модуляції гармонійного несучого коливання, як правило, по фазі. В результаті передане повідомлення переноситься на несучу частоту, обрану для передачі. Розподіл потужності такого сигналу по частоті зване потужності спектру. Основна частка енергії сигналу зосереджена в порівняно вузькій смузі частот, а отже, низька завадостійкість до перешкод, яка створюється іншими радіопристроями, що потрапляють у смугу сигналу. Такі перешкоди можуть повністю забити корисний сигнал, що призведе до втрати зв'язку, як представлено тут на слайді. Перейдемо безпосередньо до методів. Один з методів – це метод частково-, частотних стрибків. Кожний з наступних біт інформації якби перескакує на іншу несучу частоту, одну із сімдесяти дев'яти, визначених стандартом вісімсот два одинадцять для методу частотних стрибків. Кожна пара приймач-передавач працює з однією тією ж самою послідовністю. Порядок чергування піднесучих визначається псевдовипадковою послідовністю. При методі частотних стрибків забезпечується додатковий захист переданої інформації на рівні фізичного каналу. Тепер безпосередньо про метод прямої послідовності розширення спектру. В кожен інформаційний біт, логічний нуль або одиницю, вбудовується послідовність так званих чіпів. Оскільки тривалість одного чіпа в n разів менше тривалості інформаційного біта, то ширина спектра буде перетворюваного сигналу в n разів більше ширини спектра початкового сигналу. Е, Тепер трошки про псевдовипадкові послідовності з малим значенням аперіодичної автокореляційної функції, здатні забезпечити синхронізацію переданих і прийнятих сигналів за досить короткий проміжок часу, зазвичай дорівнює довжині самої послідовності. Дуже часто в якості значення береться послідовність Баркера, яка складається з одинадцяти біт. На даному слайді показано поширення модуляції спектра і демодуляції. Наведене порівняння дає підстави для наступних рекомендацій, що метод частотних стрибків і технологія, яка, в будь-якому діапазоні від дев'ятсот п'ятнадцяти мегагерц і два і чотири гігагерц, а також технологія прямої послідовності в діапазоні дев'ятсот п'ятнадцять мегагерц повинні переважно застосовуватись всередині будівель або на приватній території при відсутності перешкод радіопристрою, включаючи широкосмугові, що знаходяться поза цими будівлями і територіями. Для зовнішнього застосування найбільш пристосована е, технологія прямої послідовності е, в діапазоні два і чотири гігагерци високочастотна. Дякую за увагу. Доповідь закінчена.